Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Відгадайте, куди ми зараз йдемо. Е, я думаю, не відгадаєте. <laughs> Ми йдемо в спортзал. Я хочу вам показати і зразу е, трошки походити по біговій доріжці. Почати з неї. Ми вирішили з чоловіком. Вітя вже ходив пару разів, а я це вже теж вирішила потроху е, ходити туди. Я думаю, це просто ідеальне рішення. Це суперове рішення. Зараз плануємо занести Єфремчика. Де? Він же у нас так гарненько лазить, синка. Е, до сусідів наших попросимо, щоб вони посиділи. Хлопці там, вже в них. А Єфремчик був з нами. А зараз занесемо і там, ну, побачимо, чи зможу я, скільки зможу пройти. Дьо. Іди, йди до мами. Ходи. Пові... Дивіться. <laughs> Він просто може з іншої кімнати в іншу переповзати і все собі. Давай, давай. Ходи. Ходи, маленький. Ти. Щось не хоче вам показувати. Ой! Що? Красотуля. Давай, давай. Ідемо до мами, йдемо. <laughs> Паша. Дивіться, класно просто. <laughs> Диві, просто ще оця проблема. Він долізе до чогось і зразу спирається, щоб вставати. І я маю дуже за ним завжди дивитися. Ну, але я завжди біля себе його в кімнаті залишаю, десь щось роблю, то він біля мене повзає і все. Ну що, ми пішли, далі покажу вам. Ну ось, ми вже йдемо. Подивіться, в нас вечір, але ми все ж таки йдемо. Зразу заодно мусор винесемо, сміття. Ось там ми геть туди виносимо, там є такий контейнер великий, за машиною його не видно і виносить. Ну ось, подивіться, ми прийшли. Вау! Клас. Водичку взяли з собою. Прям такі спортсмени, я не знаю. Ось такі дві доріжки. Потім це, щоб ноги качати, походу, велик їхати, їздить. Е- далі дивіться.
Руки. Ну, як я, звісно, розумію. О, вау, гантелі. Хлопці мої ходили із Вітєю, то такі довольні. <laughs> Тимофій щось бігав, Яків то не дуже, а Тимофій то да. Це теж щось тут качать і тут. Ну, класний такий спортзал. Аби бажання, можна ходити і займатися. Ну, ми почнемо, попробуємо. Хто вже вміє, а я буду пробувати, тому що мені вже можна. І будемо пробувати займатися. Це сам собі збільшує швидкість. Угу, зараз буду. Я себе не буду показувати. <laughs> Я тільки пройду і покажу, скільки я пройшла. Попробую. Перший раз не треба геть так багато, скільки зможу. Ну, все тоді. Ну що, подивіться, я вже пройшла трохи, трошки бігла, трохи йшла. І случайно нажала стоп. Бігла так і нажала, і виключилось. Е, майже сімнадцять хвилин я пройшла і двісті з чимось калорій я спалила. Я цим дуже рада, втомилась. І думаю, на перший раз це супер. Головне почати. Як зійшла звідси, з цієї дорожки, просто як кудись їду з непривички. Ого, я так не зможу. Будемо зараз ще щось може пробувати. Ось подивіться. Я то тільки що тут їздила, теж крутила. На п'ятнадцять дуже-дуже важко. Взагалі, це щоб ноги качати. Ну, але супер, можна займатися. Я дуже рада, що вибралась. Ще попробую <laughs> прес покачати. Так, я сьогодні побігала на дорожці. Тут поїздила на велосипеді, чи як сказати. Зараз попробую тут, чи вийде. І на ось тому. Теж те, що руками і ногами працювати. Ну ось, подивіться вже, на чому я. На ось таких штуках. Я не знаю, як це правильно називається, але я думаю, ви зрозуміли. Супер.
Віть, ти що? Мамочки, я боюсь. Вау! Ну що, я ще тут спалила десь сорок калорій. Там двісті з чимось. Майже триста п'ятдесят, ой, двісті п'ятдесят калорій спалила за сьогодні. Вже йдемо додому. Супер. Всім я дякую за перегляди. Я думаю, через місяць, якщо будемо сюди ходити, не пропускати, буде результат. Всім пока-пока.